Кришка поліетиленова біла ЮНІПЛАСТ. Кришка виготовлена із якісного поліетилену першого гатунку, повністю безпечний для харчових продуктів, немає ніякого стороннього запаху чи чогось такого. Кришка призначена для скляних банок з горловиною стандартного розміру вісімдесят два міліметри. Вона добре її герметизує. Зараз спробую вам показати. Ось так вона не прокручується, коли вже одіта на банку. І герметично все закриває. Також є ось такі два невеличких язичка, за які досить зручно відкривати її. Вага цієї кришки дев'ять грамів. Зараз ще декілька кришок кину на ваги. десять. Також десять. Тобто в середньому дев'ять-десять грамів важить така кришка. Кришки продаються як поштучно, так і оптом у мішках. В мішку таких кришок двісті штук. Кришки якісні. Якщо сподобались, в описі до цього відео будуть силочки, де можна буде їх придбати. Всім дякую за перегляд.